Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі, на каналі Біологиня що в'яже. Давно я до вас не поверталась отак от обличчям в кадр, не з'являлась, тому що були деякі проблеми, через які я не могла ось так ось до вас підключатись. І в мене на каналі будуть виходити ще весняні і початок літа відео, тому, будь ласка, їх також переглядайте. А зараз я хочу відповісти на питання, які мені ставили рукодільниці, а можливо і не рукодільниці, під постом, який я написала в своєму YouTube каналі, там, де я написала, що в мене було 10 липня день народження, а 19-го рік моєму каналу. І також одне питаннячко з відео, де я також просила вас писати, мені задавати питання, але там задано лише одне питання. Отже, давайте почнемо відповідати на питання. Перше питання від Оксани Недошитко. Як давно живеш за кордоном? За кордоном живу з 22-го року, з початку повномасштабки, тобто вже третій рік, як я тут живу. А живу я саме в Іспанії. Але слідкуйте за моїм каналом, бо, можливо, я вам ще так точно не кажу, але, можливо, скоро зміниться локація оцієї зеленої стінки і перейде на іншу зелену стінку. Так, наступне питання від Надії Кнітін. Хто чи що спонукав відкрити канал? Відкрити канал мене ніхто не спонукав, але що мене саме спонукало відкрити канал? Тобто, якщо мене ніхто не спонукав, то верніше мене хто щось спонукало, точніше відкрити канал. А спонукало мене відкрити канал те, що одного разу на ютубі я дивилась Тому Новікову, «В'яжу на дивані», і Юлію Савлюк, де вони виходили в прямий етер. Тома Новікова вела прямий етер, а Юлія Савлюк була туди запрошена. І я дивилася цей прямий етер І в той момент, коли я подивилась той прямий етер, я зрозуміла, що я хочу створити свій YouTube канал. Тому, саме подивившись цей прямий етер Томи Новикової, я спонукала, ніби так скажемо, на відкриття свого каналу. Я загорілась ідеєю створити свій YouTube канал, і ось я вже понад рік, а вже буде другий рік, як я веду свій канал. Далі, за рік ведення каналу шкодувала, що відкрила його. Це ще одне з питань Надії. Я не можу сказати, що я шкодую, що відкрила свій YouTube канал. Адже коли ми відкриваємо щось або щось починаємо робити, ми зважуємо перед тим, що ми робимо. Якщо ми зважимо всі свої плюси і недоліки того, що ми будемо робити, і ми бачимо посередині того, що ми вже зробили, що ой, нащо я це зробила, для чого, то ми щось не так робили. Але я не шкодую, що я відкрила свій YouTube канал, навпаки, мені це подобається робити, я буду продовжувати це робити. Навіть якщо мені буде хтось казати, що я не так його веду, не так щось знімаю чи ще щось, мені все рівно, я буду робити так, як мені буде подобатись. Тому я не шкодую, що відкрила свій YouTube канал. Наступне питання від Надії. Чи отримала те, заради чого відкривала канал? Я не можу зараз сказати, чи я отримала те, заради чого я відкрила канал. Але можу сказати тільки одне. Я відкривала канал для того, щоб ділитись своїми ідеями, своїми вміннями і надихати інших людей на створення чогось прекрасного. Тому я можу сказати, що ці ось пунктики я виконала і я задоволена цим. А те, заради чого я відкривала канал, я поки що не можу це сказати, бо, можливо, ще такого не настало. І останнє питання від неї. Що найбільше подобається у веденні каналу і що не подобається? Спочатку я скажу, що мені не подобається у веденні каналу. Як і, напевно, у більшості в'язальниць і не в'язальниць, які ведуть канали, і у всіх інших ютуберів, блогерів, їм може не подобатись те, що відео дуже довго загружається.
Так, всі, хто веде свої YouTube канали, вони можуть закривати очі на те, що відео довго загружається через інтернет поганий або через те, що там відключається світло чи ще щось. Але мені найбільше не подобається те, що відео ти загрузив вже на YouTube, воно половину вигрузилось і воно зависло. І потім приходиться знову перезавантажувати, знову виставляти його на YouTube. Це мені найбільше не подобається. І ще був один момент, коли мені не сподобався, це коли мені прийшлось спочатку виставити на YouTube другу частину відео, а потім виставити першу. Тобто, в мене друга частина завантажилась на YouTube дуже швидко, а перша видалилась і прийшлося її знову виставляти через певний час після того, як я виставила другу частину. Це мені також не подобається. А що найбільше подобається у веденні каналу? Є три пункти, які мені найбільше подобаються. Перший – це знімати відео. Другий пункт, який мені подобається, це показувати те, що я зробила, розповідати про це. І ще один пункт – це шукати ідеї для наступних відео. Тому це мені найбільше подобається в веденні каналу. Далі було привітання від каналу Нитка до нитки. Тут немає питань, тут просто привітання. І наступне питання від Єлена Олександрова. Чим любиш займатися і які вподобання в музиці і літературі? Я вже в одному зі своїх відео розповідала, що полюбляю займатися в'язати, вишивати, малювати, готувати чи читати люблю. Тому ось цим всім я полюбляю займатися. Вподобання в музиці. Я люблю слухати будь-яку музику, починаючи від класичної, закінчуючи якимось роком. Я можу послухати ліричну музику, я можу джазову послухати, я можу взагалі послухати музику 90-х, там, наприклад, або сучасну якусь, ну ось такі ось в мене вподобання.
І які вподобання в літературі? В літературі я дуже полюбляю читати трилери, люблю читати жахіття, детективи, ще мені подобається фентезі. Ну і так як я біолог, я люблю читати книжки про тварин. Тому такі в мене вподобання в літературі. І зараз я читаю книжку в жанрі трилер. Ось тому мені подобається. Але я можу прочитати будь-яку книжку на будь-який жанр. Так, далі. Питання від Юлії Савлюк. Чим керувалась, обираючи професію, і чи маєш змогу зараз працювати за професією? В своєму одному з відео я розповідала, що наразі я працюю як репетитор. Але я можу працювати за своєю професією лише якщо повернуся до України. Знаходячись зараз за кордоном, я не можу працювати за професією вчитель біології, тому що я закінчувала вчитись в Україні, хоч і онлайн. Щоб працювати за кордоном за моєю професією, мені в цій країні, в якій я знаходжусь, треба піти в університет, вивчитись ще й потім, після того я зможу працювати своєю професією. Але так, звісно, я можу працювати зараз за своєю професією, лише якщо повернусь до України. Поки я не повернулася до України, я працюю лише як репетитор з біології. Тому я готую дітей до екзаменів вступних, як вони зараз називаються, НМТ. Допомагаю з вступом у медичний університет, тому що коли я вчилась в педуніверситеті, у нас було трішечки медичних термінів і медичних знань мені також дав педуніверситет. І наразі це все, що я поки що роблю. І чим я керувалась, обираючи професію? Я керувалась, обираючи професію, тим, що мені подобається займатися з дітьми. І в дитинстві я дуже полюбляла <clears throat> садити іграшки і розповідати їм, вести уроки. Особливо я любила розповідати про природу.
іграшкам. Я робила це дуже багато, я іграшкам це дуже часто розповідала. І в дитинстві, коли я починала з іграшками так гратись, мені все запитували, чи що ти сама з собою розмовляєш. Я кажу, ні, в мене йде урок, я розповідаю іграшкам про природу. Тому через свою мрію в дитинстві я б стала вчителем біології. Хоча в мене мама вчителем була, бабуся була вчителем, і більшість зараз скаже, ну ось ти вибирала стати вчителем через те, що в тебе там батьки, мати точніше, бабуся були вчителями. Я кажу, ні. Я вибрала це через те, що в дитинстві полюбляла розповідати іграшкам про природу, тим, що я полюбляю займатися з дітьми. Тому через це я обрала цю професію. І ще я обрала цю професію через те, що я по балам з НМТ, а тоді воно ще було ЗНО, пройшла саме на цей факультет. Я хотіла ще піти до цього на медсестру, але я туди не пішла, бо, як виявилось, я боюся крові. І коли беруть уколи, ось я не пішла туди. Хотіла ще піти на кондитера, але мені запевнили, що ця професія буде важка мені, бо з моїм здоров'ям неможливо дуже довго вистояти на кухні, особливо влітку. Тому я пішла на вчителя. І я дуже задоволена, що я обрала саме цю професію і саме вчителювання біології. І останнє питання від дівчини. Я не пам'ятаю, як вас звати, тому прошу пробачення, але скажу, як вона підписала. Від Кніт. Чим ти найбільше полюбляєш займатися, вишивати чи в'язати? Я вже казала, чим я полюбляю займатися, тому я відповім на останню частину цього запитання. Я полюбляю займатися як і вишивкою, так і в'язанням. Але найбільше на даний момент я полюбляю вишивати. Не вишивати, точніше, а в'язати. Якщо до того Як я активно з 2023 року почала в'язати, я полюбляла вишивати. Вишивати я здебільшого полюбляла бісером, тому що в мене мама вишивала бісером і мене підсадила на вишивку бісером, тому я найбільше полюбляла вишивати. Але так як у 2023 році я активно почала займатися в'язанням, я взяла в руки гачок, я почала полюбляти в'язати. Тому на сьогоднішній момент я найбільше полюбляю в'язати, а саме гачком, але спицями я також в'яжу. Не так дуже добре, як гачком, але все рівно в'яжу. Але вишивку я не покинула, я вишиваю. Наразі вишиваю лише нитками, але я буду вишивати і бісером. Тому найбільше на даний момент полюбляю в'язати, ніж вишивати. З вишивкою я познайомилась в 5 класі. Тоді я не так дуже добре вишивала. Ми там вишивали по схемі. Ось це у нас було таке завдання на трудах. Тоді в нас на трудах ще й хлопці вишивали. Ось, і тому там я вишивала в 5 класі, і я там трішечки вишивала, і всі інші завершення у вишивці завершила моя мама. Тому що я через свій зір не могла дуже добре вишивати. Далі, на цьому було все. Я вишивку не брала до рук, не знаю скільки часу. Після того моя мама загорілася тим, що спробувала вишивку бісером, я почала вишивати. Далі, як я переїхала за кордон, я не вишивала деякий час, а після того я почала вишивати нитками. І я потрошечки вишиваю зараз, але дуже довго не можу вишивати через свій зір. Дуже добрий. З в'язанням я познайомилась в 9 класі. Тоді в перший раз я зв'язала свою першу іграшку, і це була невеличка іграшка совушка. Я там її дуже добре зв'язала. Далі в мене були спроби зв'язати щось ще гачком, але вони були невдалі. Після того я навчилась в'язати спицями, я зв'язала шарф.
відклала в'язання своє і все. І в 2023 році я активно почала в'язати і в'язати почала активно гачком. Але спицями я також в'яжу, тому найбільше я полюбляю займатися на даний момент в'язанням, ніж вишиванням, але вишивка також є в моєму житті. Тому ось такі ось були питання. Сподіваюсь, я розгорнуто дала відповіді на всі ваші запитання, які ви мені задавали. Якщо у вас залишилось ще питання, або ви хотіли ще мені задати якісь питання, але не задали, задавайте, будь ласка, під цим відео або під будь-яким відео, я обов'язково на них відповім. Тому на сьогодні все, ми з вами не прощаємось, а до нових зустрічей. Бувайте!